בכנסים פיזיים.
Через півтора тижні ми збираємося по всьому світу.
הנושא שלנו זה הנושא הזה, אין עוד מלבדו בכל ההיבטים האלה.
Є фізичний конгрес. А наша тема якраз оця тема, немає нікого крім нього.
השאלה שלי דווקא היא על חברים ותיקים.
У всіх цих проявах. Моє запитання якраз про товаришів, які давно займаються.
אתמול הייתה לנו ישיבה עם מארגני הכנס, ואנחנו מתרשמים מההתפתחויות ברחבי העולם שיש קושי דווקא לחברים ותיקים, לא לכולם, לחלקם.
Вчора ми сиділи, так, організатори конгресу, і чим ми вразились, люди збираються по всьому світу, є
איזה קושי?
חברים ותיקים, הכוונה אנשים שלומדים 15,
трудність якраз для ветеранів, для старожилів.
А в чому трудність?
20, 25, 30 שנה, שלא, בסדר, עוד כנס, עוד שיעור עם הרב, עוד ישיבת חברים, סעודה, שגרה, מה אני יכול לקבל שם?
Ну, ветерани – це ті, хто 15 років навчається, 20 років, 25, 30 років вже. Ну добре, і ще конгрес, і ще уроки з равом, і ще зібрання товаришів, і ще трапеза.
זה כבר הכנס ה-100 שלי אולי שאני נמצא בו.
Ну що, рутина. Що я можу там отримати?
ולא רק בישראל, גם בכל מיני נקודות, גם באירופה, גם בארצות הברית, גם בעוד נקודות שונות, באוקראינה בעוד נקודות.
Це для мене, можливо, 100-й конгрес. Це не лише в Ізраїлі, також і в різних інших точках. І в Європі, і в Штатах, в різних точках, в Україні, в багатьох точках.
איך אתה מתייחס לזה? מה אתה יכול לייעץ לחבר כזה?
Як ви відноситесь? Що ви можете порадити таким товаришам?
יש שחיקת הדרך, שאנשים מתרגלים, הגוף שלנו, העצבים שלנו, כל הדברים האלה, אנחנו כבר לא יכולים לשמוע בפעם אלף ואלף ואחד
Є втома на шляху, коли все наше тіло стане усе це, ми вже не можемо чути
אותם הסיסמאות.
тисячний, тисячу перший раз усі ці заклики, одні й ті ж самі.
לתת לנו אליהם פירוש חדש לא תמיד יכולים,
Надати їм
וכך
нове тлумачення ми не завжди можемо.
נעצרים במקום.
І ось так зупиняємося на місці.
אני רואה את עצמי שחיפשתי מה שיכול לעזור לי להתקדם,
Я бачу по собі, коли я шукав те, що може допомогти мені просуватись.
ובעצם חוץ מעזרת השם אין למי לקוות ולחכות,
І, по суті справи, окрім допомоги Творця, немає на що сподіватися і чого чекати,
ולכן
немає на кого сподіватись.
אני חושב שסך
І тому я думаю,
הכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה
що те, що ми повинні робити в цілому,
רק שחיבור בינינו
Це лише, щоб об'єднання між нами
הוא יעזור לנו.
допомогло би нам.
לכן איש את רעהו יעזור.
Тому людина нехай допоможе ближньому.
זה העיקר.
אז על מה מגיעה עזרת השם?
Це головне.
על מה?
Рав, на що приходить допомога Творця?
כן, למה שאדם יקבל את עזרת השם?
На що?
Чому людина раптом отримує допомогу Творця?
על מה מגיע? לא הבנתי.
На що приходить, я не зрозумів.
שמעתי אותך אומר קודם שחוץ מעזרת השם אין למי לקוות
Я почув, як ви сказали, що окрім допомоги Творця немає на кого надіятися, ні від кого нічого очікувати.
על מה אדם מקבל עזרת השם?
Так.
למה שהוא יזכה לעזרת השם?
На що людина отримує допомогу Творця? Чому вона удостоюється взагалі допомоги Творця?
ומתוך ליבו הכין את עצמו לקבל עזרה.
Тому що вона хоче зсередини свого серця
ואיך להגיע לכנס הקרוב עם כלים חדשים?
підготувала себе для того, щоб отримати допомогу,
Як прийти до найближчого конгресу з новими келім?
שילך למקווה וילבול את עצמו טוב,
щоб
וכך יבין
сходив в мікві і окунувся в неї як слід, і таким чином зрозумів,
שכל החברים עמו יחד, כן צריכים,
що усі товариші з ним разом
זקוקים לעזרת השם, שיוציאו אותם מהביצה
дійсно потребують допомоги Творця, щоб визволили їх з болота, витягнувши нагору
למעלה, לגילוי,
до розкриття.
ושום דבר חוץ מזה לא יעזור לו.
І нічого, крім цього, їй не допоможе.